Всім привіт! Ми не змінюємо наші традиції, а тільки їх покращуємо. Тому в цьому місяці, як завжди, в останню п'ятницю місяця ми будемо проводити митні посиденьки. Чому, яким темам я буду присвячувати ці митні посиденьки 26 квітня? Поговоримо про постмитконтроль, про митну вартість. Що розповім? Розповім всі випадки і всі звернення, які до мене прийшли, які були цікаві запити від митниці, що виявили, що правильно, що неправильно, що надавали, що не надавали, що треба надавати, що не треба надавати. Тому готуйте свої питання по митній вартості, поділюся досвідом, надам поради. Тому, друзі, як завжди, вас чекає тепла атмосфера, багато цікавої інформації, тому всіх запрошую 26 квітня в 17 годині, це остання п'ятниця квітня, в 17 годині вечора ми будемо збиратися. Зареєструватись я завжди дуже просто. Під відео я залишаю свою електронну адресу, тому вам треба буде просто написати митні посиденьки, або зареєструйте, або просто якесь слово привіт, або смайлік. Я буду знати, що ви хочете взяти участь в наших митних посиденьках. Буду дуже рада всіх вас знов побачити. До зустрічі! Всіх вас чекаю. До побачення!